Вітаю! З вами рубрика «Двері вашої мрії» та, можливо, це саме ті двері, які ви так довго шукали. До вашої уваги вхідні двері торгової марки меджік, а саме модель Стелс. Вона представлена у кольорі бетон темний біла шагрень, має п'ять ребер жорсткості, полотно утеплене подвійною мінеральною ватою. Для того, щоб полотно не просідало, мають три завіси, а також три антисрізи. Це ускладнює злом шляхом зрізання петель. Ви у максимальній безпеці. Подивимося ближче. Товщина полотна дев'яносто п'ять міліметрів, накладка зовнішня та внутрішня по шістнадцять, вислів добротні двері – це саме про них. Комплектація чорною фурнітурою і найголовніше – циліндрові замки кале. Це багато про що говорить. Також має нічник, три контури ущільнення знаходяться на самому полотні, короб у нас сотий, закритий, утеплений. Подивіться, що вона має. Вона має дзеркало з компліментом від нас. Так, ти супер, виглядаєш чарівно. Ось так подивишся зранку і настрій на весь день. Але якщо вам це не потрібно, то наліпку ви з легкістю можете зняти. Колекція Стелс представлена у двох варіантах, як з дзеркалом, так і без. За більш детальну інформацію ви можете звертатися до вашого менеджера. Хай щастить!